Доброго дня, мої любі друзі. Ну, підписники, не знаю, як ви себе там називаєте. Мені потрібен фаховий юрист, щоб виграти справу проти мами нерухомості і свого життя. Бо Артем сказав, що ми розлучаємось, дитині аборт, а мама каже, що твоя квартира на кладовищі. Ну, це так, типу сарказм. Хлопці, дівчата, хто хоче виграти справу, щоб зробити собі дуже класне резюме. Причому у мене таке резюме, що я працювала в одній з інституцій, називається НІСЕ, Незалежний інститут судових експертиз. І у мене офіційно стоїть довідочка про невміняєму шиза, в общем, хлопці, дівчата, пишіть мені, виграєте справу, будете просто best of the best в юриспруденції. Я не те, що гарантую, ви самі зрозумієте, коли поспілкуєтеся зі мною. Ну що ж, чекаю ваших резюме, пропозицій. В общем, хто перший напише, той може і буде самим тим юристом. Да, дякую. Зв'яжіться зі мною будь-як. Телефон не даю, бо зараз буде, щас ще, не дай Бог, заблокують. Будь ласка, напишіть мені в особисті, чи якось вийдіть на зв'язок, хто знає мене особисто. Чекаю, все. Ну, пасаран. Давайте, удачі нам всім.